Одного дня все скінчиться. Ти навіть не помітиш як. І викинеш з голови усі ті дурниці, які заважають радіти життю. А зараз вітер, дощ, сльота. Я не про погоду, хочеш про неї увімкни телевізор. Вітер, дощ, сльота. Тільки маленьке сонечко пульсує в багряній напівтемряві артерій, то пригасає, то розгорається дужче. Головне відчувати, що воно живе, що воно гріє. Усе минеться, а я, я залишуся з тобою.